Вчергове хочу вас порадувати новинками від торгової марки STARK. В попередньому буквально відео пару днів назад я вас знайомив з акумуляторними. В даному випадку у нас пневматичні два види. І зараз ми ближче познайомимося. Значить, у нас модель ві пе двісті. Характеристики у нас ідуть ось такі. Значить, у нас сто двадцять кілограм при вертикальному навантаженні, сто дев'яносто шість міліметрів діаметр, сто десять ручка і всього-навсього один кілограм. Ось іде вона ось такі пальці. Так, і тут зразу ж подивимося комплектацію. Так, що в нас? Інструкція на рідній мові. Так, прошу звернути увагу, тут йде спеціальні е, додаткові комплектуючі, е, гачок і фільтр. Е, звертаю увагу, фільтр періодично треба міняти, щоб більш воно адекватно працювало. І переходимо до самої присоски. Значить, присоска ось так виглядає. Тут у нас спеціальний захист. Досить високоякісна сама прорезинена ця платформа. Ось у нас фільтрик тут. І в даному випадку ми використаємо мій стіл замість плитки, наприклад. Функція роботи його така. Ми приставили, трошки прижали і підкачуємо разів п'ять-сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чесно кажучи, зараз відірвати просто нереально. Ви розумієте, сто двадцять кілограм – це дуже потужна, е, сила, е, присасування. Е, під час переноски, якщо ви довгий час переносите, можете періодично підкачати. Коли ви виконали свою роботу, ось тут у нас є кнопочка, звертаю увагу, нажимаєте на неї і бачите, ми повністю спускаємо повітря. І тоді забираємо присоску. Зараз перейдемо до другої присоски. Це модель у нас ві пе двісті джі. Тут переваги які? Е, у нас йде вона вже в чемоданчику. Характеристики технічні ті ж самі. Е, тут, значить, у нас чемоданчик, комплектація та сама, але вона вже йде з манометром. Так. Ось тут у нас манометр. Ви бачите положення червоне і зелене. Ми маємо накачувати до зеленого відділення, тоді воно буде сприймаємо. Значить так, ми знову ж знімаємо платформу. Платформа аналогічна. Прижимаємо до матеріалу і підкачуємо. Ось ви бачите, стрілка рухається, виходить на І зверніть увагу, воно вже присосало. І зверніть увагу на цю, так би мовити, кнопку. Сховалася червона, червона сама структура, значить, вона вийшла у свій діапазон роботи. І знову ж ви тут своєю силою не відірвете. І та же аналогічна функція спущення повітря. Нажимаємо на кнопочку і от забираємо від плитки. Дана присоска коштує тисячу сто з лишнім гривень всього-навсього. Ну і черговий раз не забувайте, що в наших магазинах ви можете отримати спеціальні знижки. Хто бажає продавати таку продукцію, дуже великі знижки ми надаємо для наших партнерів. Так що будемо раз вас бачити в наших магазинах і придбанні такої якісної продукції. STARK!